Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Про правове врегулювання проблемних аспектів розвитку села ми будемо говорити сьогодні в нашій студії з народним депутатом України Ігорем Сабієм. Я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
І перш ніж говорити загалом про ефективність законодавчих ініціатив і проблемних моментів, хочеться розпочати нашу розмову із найактуальнішого, саме із проблеми молочної галузі.
Вітаю глядачів.
Ви поділилися перед студією своїми враженнями, що вас уже просто закидали дзвінками селяни з приводу того, що настільки це питання сьогодні для них важливе і настільки є багато моментів, які залишаються неврегульованими. Молочну галузь тут, з центру в Києві, називають неефективною, але для селян це чи не єдина підтримка.
Єдине джерело доходу.
Насправді, що сьогодні відбувається в цій сфері і чому так багато проблем?
Перша проблема те, що ця проблема, вибачте за тавтологію, є дуже задавнена.
Угу.
Фактично протягом останніх 5 років ніхто не займався цією проблемою. Ці так звані молочні бійни, молочні бунти тривають. Ну, я особисто цим питанням вже займаюся четвертий рік. З року в рік ми на Хмельниччині «Свобода», я особисто організовували бунти селянські, люди не здавали молоко, люди бойкотували заготовачів, які не давали справедливу ціну. Потім це переросло в всеукраїнські такі страйки селян. Це, власне, перше, коли селяни вставали на свій захист. Бо, як правило, вони завжди, зважаючи на те, що специфіка їхньої роботи не дозволяє їм там збиратися на страйки, були завжди якби політично інертними, але це питання якраз дуже сильно зачепило. Тому що ви правильно сказали, в сільській місцевості люди фактично живу копійку бачать тільки або пенсія, або здача молока. Тому це є надзвичайно актуальне питання.
Якщо говорити загалом, то 70%, ну за приблизними підрахунками, є різна статистика, близько 70% молока – це одноосібники, це домашнє господарство, це люди, які здають молоко.
Так.
Насправді вони за це нічого не отримують, або, як ви сказали, дійсно, те, що вони отримують, це практично копійки, але які ж затрати для того, щоб отримати той же літр молока?
Ну, це мізер, це копійки. Звичайно, є проблема з тим, що в нас дійсно є несправедливе ціноутворення. Несправедливе ціноутворення з кількох моментів. З одного моменту постійно існують картельні змови між переробниками, які на період так званого великого молока, на період сезону, на літній період завжди збираються, домовляються і скидають ціну. Тому що молока є дуже багато і вони цим користуються. Звичайно, тут дуже сильно доопрацьовує антимонопольний комітет, тому що Фактично це згідно законодавства є картельна змова, монопольно низькі ціни є таке поняття. І антимонопольний комітет мав би вживати більш жорстких заходів до учасників ринку, які це все роблять. Кожного року нам розказують байки про те, що от Росія не бере сир і через те падає ціна на молоко. Насправді це Росія і цього року не брала сир, і минулого року, і позаминулого року не брала сир. Але крім того, є ще і внутрішній споживач. Тому що ми коли в людей беруть цільне молоко за гривню 50, а в магазині ми за нього платимо 10 гривень, вже не цільне, а відсепароване і пастеризоване, тоді виникає питання, дуже великий розрив між закупівельними цінами і між тим, що вже продається. Ось, тому вважаємо, що мають бути обмежені ці надприбутки фактично переробних підприємств. Однозначно має бути забрана та мережа посередників між безпосереднім виробником і переробним підприємством. Зараз, власне, Міністерство сільського господарства, аграрної політики, комітет наш, заступником голови якої є сільського господарства, якраз вважаємо, що держава має максимально допомагати створенню обслуговуючих кооперативів. І, власне, для того, щоб обслуговуючі кооперативи, як структура, яку будуть формувати самі селяни, вже безпосередньо мали зносини з заводом-переробником, а не через оцих всіх посередників-заготовачів.
Давайте зараз зупинимося на конкретних моментах, які пов'язані, скажімо, з деталізацією всього процесу. Розберемо його, скажімо, за окремими сегментами. Почнемо, як, власне, формується, за рахунок чого формується закупівельна ціна і чому такий розбіг. Гривна 50 отримують громадяни на руки, далі є посередники, які отримують вищу ціну, і близько 4 або навіть понад 4 отримують уже ті люди, які реально мають фермерські господарства, тобто великі молоковиробники. Що насправді, за рахунок чого це все відбувається і чому так відбувається? Чи наскільки врегульовано це питання?
Питання є не врегульовано. Чому? Великі переробники, їхнє молоко приймається як сортове. Перший сорт, другий сорт. В населення все молоко приймається як несортове. Відповідно, через те
Тобто, кажучи простою мовою, неякісне, тобто воно йде як неякісне.
йде як неякісне. Хоча насправді це не відповідає дійсності. Тому що, звичайно, є проблема фальсифікації, але якщо б була справедлива ціна, якщо б був контроль якості, власне, через що ми говоримо про обслуговуючі сільськогосподарські кооперативи. Тому що держава якраз має дати відповідну фінансову допомогу для того, щоб цей кооператив міг закупити доїльні апарати, щоб не було ручного доїння, відповідно бактеріального обсіменіння, дати допомогу для того, щоб кооператив закупив охолоджувачі і, безперечно, всі лабораторні реагенти для контролю за якістю молока. І тоді людина, коли буде розуміти, що в неї є справедлива ціна, вона буде, по-перше, їй не буде потреби фальсифікувати, І вона буде боятися того, що якщо вона сфальсифікує і зловлять, то більше вона тоді ніхто в неї то молоко не отримає.
Тобто буде відчувати відповідальність.
Безперечно. А якщо зараз дійсно є проблема в чому, що через те, що молоко приймається як несортове, не йде нарахування доплати за жирність молока. І якщо базова жирність 3,4, а в людини корова дає, наприклад, молоко з жирністю 4, а за цю жирність її не доплачують. Звичайно, хочеш не хочеш, в людини виникає бажання то жирне молоко розбавити водою і <laughs> довести жирність до 3,4. І за рахунок фактично збільшення літражу отримати ту свою надлишку. Хоча, звичайно, молоко тоді є вже неякісним.
Як прибрати посередника? Адже збираючи молоко від людей, яке йде, як, скажімо, принаймні за державними стандартами, воно йде як неякісне, його здають великим виробникам, і воно уже там іде як на загал і оцінюється зовсім за іншими стандартами.
Звичайно.
Як з цим бути дійсно? І чи ви сказали про кооперативи, хто і як стимулює сьогодні створення таких кооперативів?
На сьогодні поки що ще ніяк ніхто не стимулює. Але, власне, ми якраз виходимо з законодавчою ініціативою про підтримку кооперативів. І так само звертаємося.
Тобто поки що на законодавчому рівні це питання лише обговорюється?
Є закон про кооперацію, в принципі, є закони про обслуговуючі кооперативи, є закон про виробничі кооперативи, є навіть програма розвитку, але є проблема в тому, що на сьогоднішній момент в бюджеті не передбачені гроші під неї. Тому зараз же завдання Міністерства АПК, щоб воно відповідно збалансувало той свій бюджет і знайшло гроші для цього. Ще дуже впливає на, можна допомогти збільшенню цін закупівельних на молоко, ще також іншими законодавчими актами. Це, зокрема, от мною підготовлений законопроект 2414А про внесення змін до Податкового кодексу України щодо підтримки фізичних сільськогосподарських виробників, за яким 100% ПДВ має повертатися у вигляді дотації виробникові. Та система була до прийняття Януковичем того злочинного податкового кодексу.
Угу.
Після того зараз 50% тільки ПДВ повертається населенню, а переробниками, а 50% йде у спецфонд, з якого фактично попередні роки олігархи отримували кошти для створення величезних ферм тваринницьких, по 4 тисячі голів худоби, які фактично ставали конкурентами для малого і середнього товаровиробника. Фактично за людські гроші, то, що людям не доплатили, олігархи, які і так мають багато грошей, ще додатково отримували. Бо добре бути бізнесменом, якщо дають 285 мільйонів на будівництво такого корівника, то нема питань, добре бути бізнесменом.
Вони ніби є цільовими, але чи був контроль за використанням цих грошей?
<clears throat> Контролю не було, більше того, ті гроші отримували тільки, так би мовити, в лапках свої, І більше того, коли реально корівник коштував 170 мільйонів, а давали 285 мільйонів, а були випадки, що на той такий самий корівник давали 335 мільйонів. Тобто такий самий 4000-ний корівник, але різниця в 50 мільйонів. Тобто зрозуміло, що там була корупційна складова, туди закладалася сума відкату. Тому, власне, для того, щоб це все прибрати, ми вважаємо, що 100% це ПДВ, податок на додану вартість, має повертатися селянинові. Це автоматично зразу підніме закупівельні ціни.
Але шлях від законодавчої ініціативи, оформлення його в законопроект і ухвалення досить тривалий, і не завжди можна врегулювати питання, питання стоїть гостро. Що на сьогодні можна зробити уже на рівні організаційних моментів? Настільки я знаю, що зараз уже починають організовуватися і об'єднуватись і місцева влада, і селянські фермерські господарства, і загалом селяни, починають ініціатива знизу, так звана. Був підписаний меморандум, зокрема, в якому ви брали участь на Хмельниччині, між місцевою владою, виробниками, сільгоспвиробниками і центральною владою, тобто Верховною Радою і Кабінетом міністрів. Наскільки такі методи ефективні для того, щоб уже на марші якісь проблеми врегульовувати, домовляючись напряму безпосередньо вже в контексті трьох сторін?
Ну, вони певною мірою такі меморандуми є ефективні, хоча, звичайно, що вони не можуть вирішити питання в комплексі.
Більш декларативні норми.
Тут, перш за все, має свої функції виконувати антимонопольний комітет, який їх зараз виконує дуже мляво. Не знаю, може це в силу того, що не призначений ще новий керівник, і фактично структура антимонопольного комітету залишилася, яка була ще до Революції Гідності. Очевидно, це є причиною, що ще не було антимонопольний комітет не очищений, і він не займається тим, чим мав би займатися прямими функціями.
Втручання цієї організації, в принципі, могло б зняти напругу саме в цьому питанні?
Інше, безперечно, якщо б антимонопольний комітет за ці картельні змови дав дійсно серйозні штрафи переробникам, вони б подумали також, чи їм робити змову, чи що їм робити. Але якщо дається штраф 17 тисяч молокозаводові, то, вибачте, це молоковоз молока. Це для нього, ну, нічого не варто. Збиваючи ціну там на гривню, на півтора на літрі молока. Друге, вже проводяться такі наради спільні, до речі, 12 числа була, міністр збирав, Швайка, збирав основних іноземних виробників, переробників молока. І, власне, так само з ними підписувався меморандум про те, що ціна на закупівлю від населення має бути не нижча, ніж 2,50, а від підприємств не нижче 4,20. Тобто, але це є, скажімо так, локальні моменти. Треба питання вирішити в комплексі, як то кажуть, і назавжди.
Угу.
А без законодавчих змін це неможливо.
Але локальні моменти іноді створюють глобальні проблеми. Якщо говорити про поголів'я Великої рогатої худоби. Ми пам'ятаємо вже період, коли практично вже навіть держава була змушена стимулювати збільшення поголів'я за рахунок спеціальних дотацій. Що на сьогодні в цьому питанні, адже уже масово починають вирізати худобу на селі.
Звичайно, локальні моменти, я маю на увазі локальне вирішення питання.
Ну, я просто перефразовуючи, примінила саме цей вираз до такої ситуації.
Так, звичайно, що найгірше те, що вирізують селяни, дрібні селяни продовжують вирізувати худобу, тому що, звичайно, немає сенсу, немає ніякої економічної доцільності тримати худобу, багато худоби, якщо ціна на молоко не відповідає затратам, навіть не покриває собівартості.
Затрати великі, а...
Але тут, власне, ми говоримо про те, що це питання має вирішене бути на законодавчому рівні і комплексі. Нам ще треба одну річ зробити. Нам треба дуже сильно підвищити відповідальність за фальсифікацію молочних продуктів. Тому що Україна на сьогодні є найбільшим в світі імпортером пальмової олії. Оце ото рослинні жири, які нам потім під виглядом молочних продуктів фактично продають. На нашу думку, має бути введено поняття молоковмісні продукти, і в магазинах має окремо продаватися молоко і молочні продукти, і окремо продаватися молоковмісні продукти, тобто з додаванням оцих рослинних жирів, щоб люди чітко знали, що вони купують.
Угу.
А то, на превеликий жаль, дуже часто переробники, вибачте на слові, обманюють, пишучи, що це сметанка, а насправді воно до сметани і до молока ніякого не має стосунку.
У нас залишається практично півтори хвилини. Хочеться зрозуміти, що з питанням оренди землі. Це ще одне питання, яке болісно зараз порушується на всіх рівнях селянами, адже спекуляція на цій темі і ускладнена процедура дійсно блокує процеси на селі саме стосовно оренди, оформлення оренди землі.
Щодо оформлення оренди землі, дійсно є надзвичайно питання велике. Зараз змінюється керівництво, вже змінено керівника Держземагенції, бо тому що також дуже серйозну проблему складала корупційна складова в цьому. Змінено керівника Держземагенції, відповідно, буде змінено повністю керівників на місцях. І з другого боку йде так само законодавчі ініціативи. На превеликий жаль, не всі вони проходять через зал, бо, зокрема, навіть вчора там законопроект 3316, він не вистачило два голоси. Бо не всі депутати або розуміють, або просто, не знаю, або дійсно лобують ті чи інші речі, і за ці правильні законопроекти не голосують. Ну, вчора я також слухався мій законопроект про недопущення тіньового продажу землі, який зараз існує, підписування договорів продажу землі з відтермінуванням терміну.
Він також, на жаль, через зал не пройшов.
Тобто потрібно спростити цю процедуру, провівши це через норми відповідних законів.
Безперечно, безперечно. Але бачимо, на жаль, що теперішній склад Верховної Ради не дуже того хоче, тому, очевидно, треба робити дочасні парламентські вибори.
Дякую вам за участь у нашому ефірі. Народний депутат України Ігор Сабій був гостем нашої студії. Мені ще й хочеться вам побажати все-таки успіху в втіленні тих законодавчих ініціатив, які на сьогодні маєте ви безпосередньо і які організовуються для того, щоб поліпшити життя на селі. Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими і надалі. До побачення.
Дякую, до побачення.